На землі є унікальний остров Сюртсей, який з'явився дуже швидко. Е, В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році е, люди бачили, як він з'являвся, він з води, з бурлінням просто піднявся. І е, на наступний рік люди вже ходили по цьому острову, а потім на ньому з'явилася рослинність, е, птиці, життя з'явилося. І це образ того, що земля, вона е, насправді їй не мільйони і мільярди років, а вона була створена за шість днів, як Бог і сказав в своєму слові, буквально сказав, і земля з'явилася, і життя з'явилося. Так само в наше життя приходить Слово Боже, приходять люди, які несуть нам Слово Боже, Євангеліє, щоб ми покаялись, щоб ми прийшли до Бога, прийшли до живої церкви. Бо откровення Божі і Слово Боже – це для Бога є дорогоцінністю. Коли откровення приходить в моє життя, в життя людей, тоді в моє життя прийде сам Бог, і в ваше життя може прийти Бог. І откровеннями ми насправді і живемо. Якщо ви потребуєте откровень Слова Божого, напишіть мені.